Сьогодні наше очередне відео за темою помилковий арешт виконавчої служби на спадковому майні. Це така проблема, така тема розповсюджена серед спадкоємців, коли намагаються отримати вони спадщину, але нотаріус повідомляє про таку проблему, що на вказаному спадковому майні, на спадковій масі є арешт. Вказаний арешт не дає можливості успадкувати вказане майно до моменту, коли вказаний арешт не буде припинений або знятий. І це потрібно спадкоємцям робити. Саме про цю ситуацію я сьогодні розповідаю. Розповідаю не просто так, а показую переможне рішення по одному з своїх клієнтів з аналогічної ситуації. Також буду переключатися сьогодні на екран монітора і показувати тобі відповідне судове рішення. Ось вказане рішення, це в нас 5 грудня, Інгулецький районний суд міста Кривого Рогу. Так, обставини по справі наступні, що спадкоємець звернувся до нотаріуса з приводу отримання свідоцтва про право на спадщину, але було відмовлено у зв'язку з тим, що є арешт на вказаному майні, що не дозволяє спадкоємцю отримати відповідне свідоцтво. У ході перевірки вказаної обставини було встановлено, що вказаний арешт, підставою для його накладання є відповідна постанова виконавця, там Державної виконавчої служби. Ось, було перевірено, що там вийшла помилка, оскільки прізвище та ім'я та по батькові співпало, і борг, вказаний за виконавчим провадженням, належав іншій особі, а не спадкодавцю. На жаль, вирішити вказане питання у позасудовому порядку не вдалося, тому прийшлося звертатися до суду. У судовому порядку вказана обставина була досліджена, що дійсно арешт був не на тій особі, тобто не на спадкодавці, а не іншій особі, у якої співпало прізвище, ім'я та по батькові. Згідно до чого суд вирішив, ухвалив позовну заяву задовольнити, у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно припинити відповідне обтяження. Ось така ситуація. Також буває, як бачиш, помилка, яка не дала спадкоємцю спадкувати швидко вказане майно. Ось суд дійшов висновку, що помилка в накладанні арешту була допущена на етапі рішення про реєстрацію обтяження, а не на етапі винесення постанови про накладання арешту, так як державний виконавець на момент виникнення спірних правовідносин був позбавлений повноважень щодо введення реєстру заборони відчуження майна.
Тобто навіть це помилка не виконавця, а саме на помилка держреєстратора, коли останній вносив відповідну інформацію до державного реєстру обтяження нерухомого майна і вніс відносно спадкоємця, який взагалі не має відношення до вказаного виконавчого провадження. Головне, що справу вирішено, і на сьогодні ось така ситуація склалася. Тому, якщо в тебе така також є ситуація, тобі там є певний перелік дій, які необхідно зробити, щоб проаналізувати як саму ситуацію, як підстави, згідно до чого вказана помилка була, чи це дійсно є помилка, та як взагалі з вказаною помилкою боротися. Також давай повідповідаю на найрозповсюдженіші питання і по даній темі. Перше питання: кого обрати відповідачем по справі? Так, це є ключове питання, оскільки якщо відповідача по справі, тобто особа, яка вчинила відповідну противоправну дію або бездіяльність, ти обереш невірно, це є самостійною підставою для відмови тобі у позові. Тому потрібно проаналізувати ситуацію, подивитися, як помилка вказана виникла, чи це є помилка, кого ця помилка, і саме та особа, яка вказаної помилки допустилася, вона повинна бути визначена як відповідач. Це ключовий момент. На жаль, звичайна людина, яка не стикалася, не практикує вказаних судових справах або справах про боротьбу з вказаними арештами, навряд чи зможе з першого разу вірно визначити відповідача, підготувати необхідні документи там до суду та скласти відповідний позов. Тому краще користуватися юридичною допомогою. Наступне питання. Чому у даній справі не варто було обирати відповідачем районний відділ Державної виконавчої служби? Відповідь наступна: оскільки вказаний районний відділ виконавчої служби не допустив помилку. Помилка була допущена саме при реєстрації вказаного арешта у реєстрі обтяжень нерухомого майна державним реєстратором, який виконував постанову державного виконавця, а тому на виконавці, який прийняв вказану постанову, немає вини. Тому і не потрібно було виконавця обирати, державного виконавця виконавчої служби не потрібно було обирати як відповідача. Наступне питання. Так. Які найпоширеніші причини помилкового арешту спадкового майна? Відповідь надаю на вказане питання: помилки в ідентифікації боржника, тобто там спадкодавця. Як бачиш, я сьогодні тобі показав, що дійсно помилка. Ну, такі ситуації доволі часті, коли там прізвище, ім'я та по батькові співпадає. Це перше. Друге, це недостатня перевірка інформації виконавцям, там, державним реєстратором або іншою уповноваженою особою. Також таке може бути, що під час там вказаних дій, на жаль, або неуважно була зроблена вказана робота, перевірка, або з інших підстав. Третя причина для вказаних арештів – це технічні збої. Також таке буває. Там більше при відключенні там світла може системи там зависати, підвисати. Це також треба враховувати. Також є інші причини. Наступне питання: як уникнути помилкового арешту? Відповідь наступна. Перше, це ретельно перевіряти інформацію як до, так і після відкриття спадщини щодо нерухомого майна, зокрема, чи не накладено на нього арешт. Вказане також відноситься і до рухомого майна, наприклад, там автівки. Друга підстава – це зберігай всі документи, пов'язані зі спадщиною. Це допоможе довести свою справу у разі виникнення спору. Також, оскільки сам розумієш, там нерухоме майно або особливо там дороге майно, потрібно все-таки документи на нього мати. А третя підстава – це звертатися за юридичною консультацією. Це найефективніший там засіб, спосіб щодо уникнення там ситуації з помилковим арештом, оскільки юрист, як фахівець у галузі права, особливо адвокат, стикається з вказаними ситуаціями і знає, куди дивитись, що робити, як вказані помилки або передбачити, або вже побороти. Також є інші там підстави, підходи для уникнення вказаних помилок, це вже залежить конкретно від твоєї ситуації. Наступне питання. Як часто трапляються такі ситуації в юридичній практиці? Відповідь наступна. Частота таких випадків залежить від багатьох факторів. Перше, це там стан реєстрів. Чим якісніші, там актуальніші дані в реєстрах повні, тим більша ймовірність, тим менша ймовірність помилок. Також особливою підставою є навантаження на суди, там, виконавчу службу, інші органи там, державних реєстраторів. Чим більше, сам розумієш, в них там вказаної роботи, там залишається після роботи працювати, тим більше там уважність пропадає, можливо, і це може вплинути на кількість вказаних помилок. Наступне питання. Які категорії осіб найчастіше стикаються з цією проблемою? Відповідь наступна. Це як спадкодавці, так і спадкоємці. Потім це нотаріуси, там, суди, виконавчі служби, приватні виконавці. Третє – це виконавчі комітети міських рад, які проводять відповідні реєстраційні там дії у державних реєстрах. Четверте – це адвокати, які надають юридичну допомогу по таким справам. П'яте – це кредитори за спадковими справами, які хочуть за рахунок вже спадкоємців погасити борги померлого. Також є інші категорії осіб, треба дивитись.
конкретну ситуацію. Наступне питання. Які нормативно-правові акти регулюють процедуру арешту майна та спадкування в Україні? Перше, це цивільний кодекс регулює загальні питання спадкування, там, право власності там, та інші цивільні правовідносини, які там мають безпосереднє відношення до арешту майна, там, спадкування. Потім там може йти мова про закон України про нотаріат. Також це спеціалізований закон у даних правовідносинах. Далі це вже закон України про виконавче провадження. Також регулює порядок примусового виконання судових рішень, у тому числі і тих, що стосуються арешта, порядок накладання його, порядок зняття, і, там, порядок завершення виконавчого провадження як підстава для припинення арешту. Також потрібно виходити із закону України там, про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Там визначає вказаний закон державну реєстрацію права на нерухоме майно, там, в тому числі і обтяжень, таких як арешт. Далі там цивільний процесуальний кодекс, це правила поведінки, там, можна так обумовити у суді при скасуванні, там, припиненні вказаного арешту. Остання категорія – це інші там, як закон, так і підзаконні акти, в тому числі, можливо, це спеціальні інструкції нотаріусів, за якими вони вчиняють відповідні нотаріальні дії. Наступне питання. Які права має спадкоємець у разі помилкового арешту спадкового майна? Відповідь наступна. Це право як у позасудовому порядку, так вже і судовому порядку оскаржити вказаний арешт, там, скасувати його або припинити. Як бачиш, є два напрямки: без суду або з судом. Тому, виходячи з твоєї ситуації, потрібно обирати, який краще, там, швидше, ефективніше в твоєму випадку буде. Наприклад, якщо там арешт за там, невиконаним борговим зобов'язанням, там, допустимо, там 1000 гривень, ти погасив вказану 1000 гривень там, за виконавчим провадженням, виконавче провадження завершилося, виконавець припинив дію арешту. І, як бачиш, можливо зробити без суду. Але там по старим виконавчим провадженням і матеріали, яких вже знищені, виконавче провадження вже завершені, така ситуація буде вирішуватися виключно в судовому порядку. Так, які також щодо прав, це право на зняття арешту. Тобто спадкоємець має право зняти арешт, але потрібно проходити відповідну процедуру, відповідно дивлячись на те, яким чином вказаний арешт виник. Також є право на відшкодування збитків спадкоємцю. Також таке є, оскільки винна особа, яка завдала шкоду, повинна за вимогою особи, якій вказану шкоду завдано, відшкодувати вказану матеріальну шкоду. В тому числі є право у спадкоємця на відшкодування моральної шкоди з винної особи. Це ключові права з указаних правовідносинах. Наступне питання. Які юридичні наслідки несе помилковий арешт для спадкоємця? Відповідь наступна. Це неможливість державної реєстрації права власності, як наслідок там неможливість отримання свідоцтва про право на спадщину. Друге, це матеріальні збитки, наприклад, це спадкоємець не може там продати вказане майно або там отримати кошти, внаслідок чого там в нього там боргові зобов'язання ростуть. Третє – це моральні страждання. Четверте – це репутаційні ризики. Та це також буває, коли інформація про арешт може відносно там, допустимо, там публічної або там якоїсь відомої особи бути опублікована, там стати відомою для гласності, також репутаційні там ризики є. Також наслідками можуть бути це витрати на юридичні послуги. Це також потрібно враховувати спадкоємцю для вибору того там напрямку дії, чи хоче він, щоб перемогти вказаний арешт, потрібно і закладати і витрати на адвоката. Наступне питання. Які кроки повинен вжити спадкоємець, виявивши помилковий арешт на спадковому майні? Перше – це з'ясувати причину арешту. Друге – це проконсультуватися з адвокатом, який спеціалізується по даній категорії справ. Третє – це зібрати докази, документи, які підтверджують те, що там наявний арешт, або там є докази того, що арешт потрібно вже скасувати, там погасити, припинити. Четверте – це вже проаналізувавши вказані три підстави, обирати вже у позасудовому або в судовому порядку потрібно далі бороти вказаний арешт. Це також важливо, як бачиш, багато юридичних моментів, тому сам розумій, сам ти впораєшся з цим, або потрібно ще підключати відповідного фахівця. Так, наступне питання. Які документи необхідні для оскарження арешту? Відповідь наступна, що перелік документів може трохи відрізнятися залежно від конкретної ситуації, але зазвичай потрібно наступні документи. Це інформаційна довідка, там, відомості з Державного реєстру нерухомого майна про наявність арешту. Можеш отримати вказану довідку самостійно або звернувшись до нотаріуса. Друге, це копія рішення там, або постанови про накладання вказаного арешту, тобто як підстава для його виникнення. Третє, це свідоцтво про право на спадщину або інші документи, які підтверджують твої спадкові права. Наприклад, це довідка від нотаріуса, що ти дійсно є спадкоємцем, щоб була причинно-наслідковий зв'язок для суду там або в позасудовому порядку показувати, чому ти маєш право боротися з вказаним арештом. Також четверте, це документи, що підтверджують твою особу, там паспорт, тому що Ти повинен підтвердити, що дійсно ти це являєшся ти. П'яте – це документи, що підтверджують помилковість, противоправність арешту. Це також потрібно там у позасудовому або вже в судовому порядку. Ти ж є арешт, і потрібно тобі його спростувати. Тому відповідні повинні бути докази на спростування. Також можуть бути інші документи, які можуть бути доказом твоєї позиції. Ось з цього і треба виходити. Наступне питання. Скільки часу зазвичай займає судовий розгляд таких справ? Відповідь наступна. Якщо не стикався з судами, це ситуація не бистра, не швидка, можна так сказати, від 2 місяців до років. Тому, виходячи із того, який саме суд буде розглядати твою справу, яка там кількість осіб, які матеріали вже ти можеш самостійно надати до суду або витребувати. І з цього потрібно виходити, або там суд буде їх витребувати за твоїм клопотанням, там з архівних установ, чи взагалі там можливо, є можливість витребувати або немає. З цього і виходь. Як мінімум повинен закладати там півроку. Якщо там буде апеляційне оскарження або у Верховний суд хтось подасть, це також додає на апеляційне оскарження, це також десь приблизно 6 місяців, на Верховний суд це близько 10-18 місяців. Наступне питання. Які можливі витрати для спадкоємця при вирішенні цієї проблеми? Перше, це витрати на юридичні послуги. Це найбільш очевидна і, можливо, найбільша стаття витрат. Досвідчений там юрист там допоможе тобі правильно скласти план дій і необхідні документи, там, зібрати необхідні докази, представляти твої інтереси у суді, тим самим захистити твої права. Вартість послуг при цьому залежить від складності справи, регіону та репутації вказаного там юриста, адвоката. Друге, це судовий збір. Являється обов'язковим платежем на користь держави, який необхідно сплатити при подачі позову до суду у разі судового оскарження арешту. Розмір судового збору встановлюється законодавством і залежить від кількості та характеру позовних вимог. Третє – це витрати на нотаріальні дії, оскільки нотаріусу також треба платити, це вже не важливо, там буде приватний нотаріус або там державний нотаріус, потрібно йому платити там за відкриття спадкової справи, консультацію, запити, постанови, свідоцтва. Тому це також слід тобі враховувати як спадкоємцю там. Також витрата є на поштові та інші там супутні послуги, це також потрібно мати на увазі. Там, допустимо, там через архівні установи будеш витребувати, за це також потрібно платити. Пам'ятай, хоча судові витрати можуть бути значними, вони при цьому є інвестицією у захисті твоїх прав на спадкове майно.
Наступне питання. Які результати очікувати від судового розгляду? Відповідь наступна – це перше зняття там, або припинення арешту. Найбільший для тебе результат, там, найбільш позитивний, це повне зняття арешту з майна. Суд може прийняти таке рішення, якщо переконається, що арешт був дійсно накладено помилково, і ти маєш право на спадщину. Друга підстава, що може напрямок, що може виникнути, це відмова судом у задоволенні позову. У найгіршому випадку суд може відмовити у задоволенні позову. Це також треба мати на увазі. Це може статися, якщо суд не переконається в тому, що арешт був незаконним, у тому числі, якщо ти не надав достатньо доказів. Наступне питання. Які саме борги можуть бути підставою для арешту майна? Відповідь наступна. Вказані борги, їх виникнення є найрозповсюдженішими. Давай підстави озвучу. Борги за кредитами, борги за комунальними послугами, аліменти, борги за податками, борги за штрафами, там, КУАП, там, автоштрафи, ТЦК штрафи, інші там штрафи. Як бачиш, перелік підстав для виникнення вказаного арешту доволі багатий, тому потрібно з цього виходити. Наступне питання. Чи може спадкоємець самостійно дізнатись про наявність боргів у спадкодавця? А вже ж може це зробити. Ось кілька способів, як це можна зробити. Перше, це самостійна перевірка державних реєстрів. Багато реєстрів є відкритими повністю або там частково, але з вказаної інформації з вказаних реєстрів багато чого можна отримати. Наприклад, це автоматизована система виконавчих проваджень або реєстр боржників, чи державний реєстр нерухомого або рухомого майна. Як бачиш, скільки є реєстрів, де можна побачити юридичний стан щодо заборгованості. У тому числі можна побачити це через єдиний державний реєстр судових рішень, в тому числі там є відповідний порядок з приводу, де можна за прізвищем, ім'я та по батькові побачити, чи є спадкодавець стороною в судових спорах, а далі вже дивитися по даному спору, чи є там стягнення коштів, чи немає, чи погашався вказаний борг, вже дивитися за виконавчими провадженнями. Наступне питання. Чому важливо перевіряти наявність боргів у спадкодавця? Відповідь наступна, тому що вчасне отримання інформації про наявність боргів дозволяє тобі вже приступити раніше для боротьби з вказаними боргами, в тому числі погашати вказані борги, або домовлятися з кредитором про те, щоб з ним вже домовитись там за якимось там реструктуризацію або за дисконтом там погасити, а не Потім, коли тобі вказана, допустимо, там квартира потрібно, і ти чекав, що зараз отримаєш свідоцтво про спадщину на неї, але дізнався про те, що на ній є арешт там за невиплачений кредит. Тому, як бачиш, практично краще знати про арешт до того, як це тобі повідомить відповідний нотаріус. Наступне питання. Чи повинен нотаріус перевіряти та повідомляти спадкоємця про наявність арешту спадкового майна? Відповідь наступна: так, повинен це нотаріус робити, оскільки це передбачено законодавством, і нотаріус це є його професійним обов'язком. Перед видачею свідоцтва про право на спадщину останній проводить перевірку майна, зокрема наявність арештів, заборон відчуження, інших обтяжень. Це дуже важливо, оскільки інформування спадкоємця, він має право знати про всі обставини, там пов'язані з неможливістю отримання спадщини, тим самим включаючи наявність арешту. Також захист прав спадкоємця. Повідомлення про арешт дозволяє спадкоємцю вжити необхідних там вчасних заходів для зняття арешту або вирішення інших пов'язаних з цим питань. Також процедура прозорості, тобто спадкоємець повинен бачити, що дійсно наявний арешт, і це зрозуміло, що арешт буде заважати йому отримати відповідне свідоцтво про спадщину. Наступне питання. На якому етапі нотаріус повинен перевірити наявність арешту на спадковому майні? Так, це дуже корисне питання, оскільки згідно з чинним законодавством та там методичними рекомендаціями нотаріус повинен перевіряти наявність арешту на спадковому майні на самому початку своєї роботи зі спадковою справою. Це означає, що перевірка проводиться ще до того, як спадкоємець отримає свідоцтво про право на спадщину. Це дає можливість йому якнайшвидше побороти вказаний арешт, там, зібрати відповідні докази, там, документи, з архівів підняти відповідні відомості або з Державної виконавчої служби отримати відповідні там відповіді, там, матеріали. Чому саме на початку нотаріус повинен це здійснити? Це необхідно для того, щоб найшвидше проінформувати спадкоємця про наявний арешт як підстава для неможливості остаточно закінчити йому оформлення спадщини. По-друге, це для запобігання подальших ускладнень при веденні там спадкової справи. Оскільки якщо арешт буде виявлено пізніше, це може призвести до додаткових витрат там часу, коштів на його зняття безпосередньо спадкоємця. Також є така підстава для дотримання законодавства. Нотаріус повинен все-таки робити, перевіряти наявність арешту, повідомляти спадкоємця, саме як це передбачено законодавством. Тобто перевірка наявності арешту є обов'язковою процедурою, передбаченою законодавством, і вона повинна відбутися Як воно, як каже, найскоріше, а не вже на стадії, там, коли не спадкоємець 2 роки збирав документи, і там, через 2 роки нотаріус йому перед самим видачею свідоцтва говорить, що не може видати, оскільки там є арешт. У мене вказана є аналогічна справа, до речі, тому підписуйся на даний канал, щоб і слідкувати за вказаною справою. Наступне питання. Як саме нотаріус проводить перевірку наявності арешту? Відповідь наступна. Це запит до відповідних реєстрів, в тому числі нотаріус до них підключений, тобто він там з комп'ютером там в автоматизованому порядку може це перевірити. Друге, це перевірка документів. Нотаріус там вивчає документи, надані спадкоємцями на предмет наявності там інформації про арешти. Третє, це з'ясування інформації у інших осіб, якщо є підозри, що наявність арешту, про наявність арешту. Наприклад, нотаріус може звернутися за додатковою інформацією до інших осіб, наприклад, до виконавчої служби. Наступне питання в нас: що робити спадкоємцю далі після того, як судове рішення вступить в законну силу про зняття або там скасування, припинення арешту? Відповідь наступна, є декілька варіантів дій. Це спадкоємець може самостійно або разом з адвокатом виконати відповідне рішення, подавши його там до Центру надання адміністративних послуг. Друге, це подання судового рішення нотаріусу як державному реєстратору для його виконання щодо припинення обтяження у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно шляхом скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень. Як бачиш, це не проблема виконати відповідне рішення суду про скасування або припинення відповідного там арешту або обтяження. Саме головне – отримай вказане рішення. Як правильно це робити, також дивись на моїх інших каналах, як побороти арешти виконавчої служби. Відео я також буду розміщувати за посиланнями у даному відео, тому переходь і дивись. А на сьогодні все, пока.